Війна показала, хто нам брат.
Гей, там десь на чорній воді, на коні козак молодий, залишає він дівчину, залишає Україну. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген дзвенить до тебе вільний жайвір в чистім полі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген у чистім небі вільний жайвір задзвенить. Є дівчат багато знаю, та найліпші в моїм краю, де зосталося серденько, де зостались батько й ненька. Гей, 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 соколи.